Дорога до Правдиного ґрунтова, з лісосмугами обабіч і широкими полями. Більшість не орані. Земля нашпигована мінами і снарядами, які не розірвались. Ближче до села більше слідів війни. Легкова автівка розстріляна і сплющена російським танком. Начальник місцевої військової адміністрації говорить, це були перші загиблі у громаді під час захоплення. Далі у лісосмугах те, що зазвичай лишають по собі російські військові.
Відстріляні гільзи, згоріла техніка, пририта земля. Тут впродовж восьми місяців розташовувались позиції військових Р Ф. Звідси вони обстрілювали Миколаїв. Практично з перших днів повномасштабного вторгнення села Правдинського старостату Білозерської громади опинились відрізаними від решти Херсонщини.
При відступі російська армія підірвала міст через зрошувальний канал. Дістатись до Правдиного можна було лише автошляхом на Миколаїв. Зараз зведений тимчасовий. Через відсутність сполучення з Білозеркою не вдавалось відновити електропостачання, якого тут не було рік.
Зараз вже, звісно, трошки лучше живеться, як е, ті дні були, да.
Як сразу.
А тепер трошки вже світ нам дали.
Ні, не везде, ще пару вулиць.
Ні, ні, не везде. Ще, да, да.
Довго жили без світла?
Год, год, буде год, як ми без
Год ось дев'ятого марта буде год.
А
Да, як
світу.
як ви, а як ви виживали?
виключив.
Отак свічі, ми вже так привикли.
Ну так, то вже ми привикли.
Ми зараз вже світ не включаємо, а свічку. <laughs> Забуваємо, що треба світ включити.
У селі не працює водогін. Виходять із ситуації за допомогою генераторів. Ними підкачують воду зі свердловини, розповіли жінки. Газопостачання теж нема. Топлять і готують їжу на дровах.
З газом проблема дуже велика. Ми запитуємося обидва, обидва села із Миколаївської області. Тому поки мість не відбудують там Прибузьке, ту сторону, Степова долина, тільки в тому случаї ми зможемо тоді одержувати газ. Але ще одна причина – в нас замініровані там поля, де проходить е, труба високого тиску.
У селі розбита школа, дитсадок, загалом близько трьох сотень будинків. Жителі говорять, до них приїздили фахівці комісії, описували пошкодження, але компенсацій на відновлення не вистачить.
А що, ті двадцять п'ять тисяч, що воно, ну що, можна построїти за шиферина вісімдесят, е, вісімсот гривень, що можна?
Цемент зараз двісті гривень мішок цемент. А що, дали одні по п'ятнадцять шиферин, і хоч що хоч, то й роби.
Да.
Лізь на криші, поб'ється той, що єсть. Бо воно тонюсіньке, старе все.
Да.
А що ті п'ятнадцять тисяч? Якби дали хоч би одну сторону накрить, То друге діло було, а так що?
Да.
А розбили, живемо.
Представтесь, будь ласка.
Отак ми й живемо.
Да, отак.
Так.
Під час окупації у Правдиному залишалось сто вісімдесят дев'ять жителів. Зараз до напівзруйнованих домівок повернулись півтисячі. Людям дають продуктові набори та будівельні матеріали для тимчасового ремонту, розповіла адміністраторка старостату.
Серце щемить просто. Люди вертаються, понятно, що роками все нажите, все. Ой, все, як то кажеться, плачевно, но тим паче ніхто не падає духом. Всі оптимісти, всі, як то кажеться, всі приїжджають, приїжджають, ну, приїжджають на свої місця.
У будинок Олесі Остапівни двічі влучали снаряди, вибиті вікна, пробитий дах, від дощів впала стеля. У червні минулого року вона виїхала, після звільнення повернулась.
Та я вже тут чотири місяці, ну, знаєте, хочеться додому і все. Я зараз доживу дочки, ну, я зайду до свою хату, плачу, то що я проробила всю життя і нема нічого.
Ніна Анатоліївна з села не виїжджала, жила поруч з російськими військовими більше восьми місяців. Перед відступом, говорить, вони ледь не вбили її двадцятивосьмирічного сина за відмову йти з ними. Його знайшли українські захисники і надали допомогу. Втім, пригадує жінка, були й кумедні історії, як окупанти вважали козу бараном, а бджіл – комарами.
Ну, я йду, вони йдуть напроти мене, кажуть: "Бабушка, ви не, вас не кусають ті комарі?" У мене під хатою стоїть вулик, вулики стоять.
Угу.
Кажу, комарів у нас нема, у нас тільки пчоли, кажу, є. Кажу, не кусають, бачите, я їх не зачіпаю. Вони там у кінці села заїхали на пасіку і поперевертали пчоли всі на них. От вам і був фейк у нас, який казали, що українські комарі кусають російських комарів.
Рік у темряві, без води і газу, більше восьми місяців окупації і бойові дії. Але попри все, Правдине повертається до життя. Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне, Херсонщина.